Привіт, друзі! Ну і що, я вас вітаю з новим биточком з США. Це в нас Subaru Outback в комплектації Wilderness 2023 року. На жаль, він 23 року, але 11 місяць, тобто кінець року. З мотором, звісно, 2.4, тому що це Wilderness. І знаєш, що тільки що відбулося? Дивись. Оп! А знаєш, що це? Це ключик. І прикол в тому, що багато людей, ну, я думаю, ніхто не знає, як робити ці ключі. Ми знайшли тільки одного майстра, і він нам зробив. Це найкраще, що могло бути, тому що офіціал 1800 баксів мінімум. Заміна всіх блоків, заміна лічинок двох. Так що, я думаю, ми зекономили, нормально зекономили. І я завжди кажу, це що? Це досвід, тому що якщо ми вже знаємо, як робити такі автомобілі відносно за нормальні гроші, так що можна буде розглядати такі автомобілі до покупки. Тому що це було проблемою, бо тут вже нові блоки і ніхто не знає, як їх робити. Я не знаю, чи ви дивилися вже про крострека відео, там у нас автомобіль стоїть більше, ніж півтора місяці, і ніхто не може зробити ключа. А цей автомобіль у нас стоїть тиждень, і, слава Богу, вже зробили. Ну, як ти можеш бачити, автомобіль вже на стапелі, а це означає, що зараз будемо починати по ньому ремонтні роботи. І я хочу засікти, скільки він буде часу на стапелі, тому що, мені здається, ми його швиденько зробимо. Ну, не ми, а рихтовщик. Но ми ж то працюємо в команді, правильно? Правильно. Сьогодні у нас п'ятниця, вечір, вже, я думаю, ніхто нічого не буде робити, хоча його розібрали. Зараз я вам покажу, як він виглядає. І з суботи, я думаю, буде перший день. В суботу, звісно, я не знаю, чи зможу показати, але в понеділок вже зможу. І пішли продемонструю, що зараз, як там все виглядає. Ну, автомобіль вигляд має. Мені дуже подобається і колір, і комплектація. До цього часу я так собі ставився до Wilderness, він мені не дуже подобався, бо я не розумів, для чого така комплектація в місті. Можливо, десь в селі або в пригороді, можливо, і потрібно, а в місті я не знаю. Але дивіться по пошкодженням. Немає переднього бампера, трішечки розібрали. І що ми можемо бачити, що ми можемо бачити? Що панелька буде переварена точно, а лонжерончики... Блін, ну якщо будуть лонжерони цілі, хоча я дуже сильно сумніваюся, то буде прикольно. Але ми це зможемо тільки пізніше побачити, коли розберемо це все, повідсверлюємо, вдінемо новий підсилювач, телевізор і будемо по зазорчикам вже розуміти. Так що зараз поки все, переміщаємося в наступний день. Ну і зараз я вас вітаю вже в понеділку. І це означає, що зараз покажу автомобіль, але рихтовщик був в суботу, і там автомобіль вже майже зроблений. Я трішечки в шоці, якщо чесно. У мене перша думка, знаєте, яка була? Сказати, щоб він зробив все, як було, щоб я показав, як буде відбуватись процес ремонту. Тобто не покажу вже, як буде відбуватись процес ремонту. Тому що якщо ми подивимося сюди, то ми бачимо, що панелька стоїть, бачимо, що трішечки все ж таки тягнув в ліву сторону, тому що десь, дай воно все одно стрельнуло, я думаю. Але по рихтовочним роботам тут взагалі нічого не видно. Немає ніде ніяких складочок. Це означає, що там десь, ну, може пів сантиметра він кудись подвинув його, ну, вірніше, вліво, і все.
Панелька буде переварена, вона ще не приварена, вона поки стоїть. Я думаю, він приміряв і сьогодні буде обварювати. Тому що нема ще рихтовщика, я приїхав зранку в понеділок подивитися все ж таки, що з автомобілем. Клас. Оця частина залишилася, як ти бачиш, його рідна. Поміняємо тільки два ока і все. Прикольно? Прикольно. Крила у нас, до речі, залишаються, вони трішечки ось тут покоцані і все, пофарбуються. І не потрібно їх міняти. Тобто капот, бампер, дві фари, ну і решітка там, і все. Касета радіаторів, до речі, не знаю, трішки пізніше скажу, якщо що, якщо з нею щось не так. Ну і за того, що це Wilderness, у нас тут багато ось таких от накладочок Wildernessовських, які коштують немало грошей. А ще тут, до речі, ж фари дорестові, вони як ідуть з Дореста. Вони будуть тут. І якщо дивитися ось сюди, то тут одразу видно, що це рестайлінг, тому що ти бачиш ось такі соти. В Доресті там просто такі три полосочки. Це також велика різниця, бо багато хто не хоче вдівати в рестайлінг, бо це дуже дорого. І по фарам, бачиш, вони йдуть чорні на Wilderness, так що з Limited вони не будуть підходити, бо з Limited там вони йдуть срібні. Це Wilderness. Тут все ексклюзивно і все недешево. А, ось ми бачимо, що касета радіаторів, вона повністю ціла, мені сказали, тільки немає двох ножок. Ніжки ці ми знаємо, як робити, так що це взагалі не проблема. Буде все в оригіналі. Клас. Так що чекаємо майстра і продовжуємо ремонт цього автомобіля. Те, що бачиш, це пофарбована панелька на автомобілі. А це означає, що зараз вона вже фінально збирається. І я думаю, ми з вами зустрінемося, коли буде автомобіль зібраний і вже на вулиці. Непривичний колір, якщо чесно, для нас, тому що синій так виділяється на фоні всього іншого. Ну, але що поробиш? Автомобіль гарний, гарний. Ну і ми зустрічаємося з вами в автомобілі, тому що гонимо на малярочку. Все зібрали і я думаю, вже покажу вам, коли він буде зібраний, тому що не дуже хочу показувати, бо він зараз виглядає так собі. Тому що цей автомобіль потрібно дивитися вже повністю зроблений, тому що в нього класний колір і комплектація. І, до речі, дуже багато людей в мене чомусь питають про цей автомобіль. Я не розумію, чому людям так сильно він подобається, бо я дивлюся по попиту на нього. Дуже багато запросів було про цьому автомобілю. Просто цікаво людям, коли ми його зробимо. Десь людини 3 зараз чекає, поки ми його зробимо. Виходить, що ці автомобілі подобаються нашим людям. Мені також він подобається, чесно. Зараз ми його зробили, я на нього дивлюся і кайфую. Але навіщо він для міста, я не знаю, на таких колесах. Тому що колеса ці, ну, додають якогось приколу цій комплектації. І за того, що це Wilderness, то і колеса тут начебто такі грязіві, знаєш. А якщо ці потрібно буде замінювати, цікаво, на які потрібно буде замінювати колеса. Так, добре, забігаємо дуже сильно наперед. Фарбуємо і знову з вами зустрічаюсь.
Дивись. Опа! І автомобіль вже пофарбований. Швиденько для вас, а для нас, звісно, не швиденько, як завжди. По кузову автомобіль тепер не має ніяких проблем, все пофарбовано, але, звісно, його потрібно ще фінально буде дозбирувати, бо тільки-тільки от забрали автомобіль, ще, як ти бачиш, ось цих заглушок немає, а вони їдуть до нас з Америки, це тижня 3 мінімум, а вони, до речі, коштують там одна по 30 баксів. Дорого все на Wilderness, але воно виглядає, звісно, гарно. Так що, що нам потрібно? Зібрати повністю його, відхімчистити і, я думаю, знову з вами зустрінемося. Бо зараз автомобіль має взагалі нетоварний вигляд і показувати його не дуже хочеться так все прям. Так що збираємо і знову з вами зустрічаюсь. Два моменти залишилися, які по цьому автомобілю. Він же повністю готовий, відхімчищений. Перше, фарбуємо супорта в золотий колір, тому що ти знаєш, що це Wilderness, і ось бачиш тут такі кольори. І ми вирішили пофарбувати супорта в золотий. А друге, це те, що нарешті прийшли заглушки в бампер з Америки. Вони знайшли 2 неділі, і кожна коштує майже по 50 баксів. Просто ось такі заглушечки для переднього бампера. Wilderness. Ми спочатку купили одні тут у нас, але вони з Дореста були, а тут трішки інші. Так що вони зараз залітають.
Дорожче майже в два рази.
Оці?
Ну да.
А, ну да. Типу, по 30 з чим-то доларів, да?
Ні, ті обидві 55.
А, да, Дорести дві штучки 55, а тут 90 там з копійками. А перед тим, як будемо фарбувати, знаєш, що хочу показати? Колір фарби. Ось такий, а знаєш, що написано на ній? Церковне золото. <laughs> Ну, все, у нас буде, значить, машина в церковному золоті. Да. Сам диск фарбуємо в чорний, а це буде золоте. Зараз покажу, як буде виглядати. Ти дивись, як воно гарно виглядає. А зараз ще чорні диски сюди залетять і буде прям клас-клас. Дивись, гармонічно. Раз, два, і там на криші ще. Виїжджаємо і робимо огляд цього автомобілю.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. Coaster of life.
Ну ось все. По цьому автомобілю я можу сказати, що це прям фінал. Зробили все, що потрібно, відхімчистили, ну, відрихтували це, звісно, зрозуміло. Похімчистили, зібрали повністю салон, пофарбували, як ти бачиш, тільки що супорта. І я думаю, зараз у нас дощ, завтра він буде пофотканий і вже виставлений на продаж. В описі буде посилання на Телеграм, там ти можеш знайти цей автомобіль і приїхати і купити. Зараз я вам покажу ще детально, що ж там все ж таки, як він виглядає всередині, і трішечки розповім вам відмінності Wilderness від інших моделей. Навіть не моделей, а комплектацій. Ти знаєш, як відрізнити Rest від Дореста Wilderness? В 23-му році в них пішов Rest.
По передньому бамперу. Ось тут соти, а в Доресті там просто полосочки, здається, три штучки. Із-за того, що тут фари стоять від Дореста, мало хто розуміє різницю. Тільки по передньому бамперу. Тут зразу можна побачити колеса, які тут стоять АТшка. Вони типу для того, щоб їздити по грязюки і тому подібне. Ми пофарбували, до речі, супорта, як ти тільки що бачив, і виглядає дуже прикольно. Прям подобається. Вони не кидаються в очі, але дуже гармонічно виглядають зі всіма накладочками. А, дивися, ще і там написано Outback в такому кольорі. Ну, блін, от дивись, хіба воно не виглядає красиво? Прям дуже прикольно. І за того, що, до речі, тут немає хрома, то також додає якогось прикола. Ну, ось такі наліпки, які видають цю комплектацію. Ну і, звісно, позаду бампер також він чорний за цієї комплектації. Бачиш, позаду в нього бампер не відрізняється від Дореста, а в Доресті на передньому бампері також такі полосочки. А в ресті вже йде рестайлінг. По салону тут, звісно, є великі відмінності. Це ми тільки що тут трішечки набруднили, а так, в принципі, автомобіль вже відхімчищений і готовий до продажу. Також по салону є ось такі акценти, що це в нас комплектація незвичайна. Ну і сидіння, вони, до речі, з якогось матеріалу, я не пам'ятаю, як він називається, я ось тут вам напишу. Вони спеціально цей матеріал в цій комплектації використовують. Це матеріал, який не пропускає вологу. Ти можеш сюди сідати в мокрому одязі і не переживати, що буде мокре сидіння. Воно всередину не проходить волога. Ну і по салону також, звісно, акценти, що це в нас Wilderness. Тобто ми можемо сказати, що кольором супортів просто трішечки доповнили цей автомобіль. А так по салону тут відмінності з Limited не дуже великі. Також є підігрів задніх сидінь, ну і, звісно, чорна стеля. Тут все в чорному зроблено. Так що ось такий міні-огляд автомобіля я вам тільки що зробив. Кого цікавить, будь ласка, переходимо, там є телеграм, можливо, навіть і посилання залишу на авторія, якщо вже буде він виставлений на авторія. В телеграмі він майже одразу з'являється після того, як ми фоткаємо його. Продавався автомобіль цей в телеграмі, ми його віддавали по адекватній ціні, ну зараз він, звісно, буде продаватися вже дорожче, тому що, як ти знаєш, в дорозі завжди автомобілі продаються дешевше. До речі, ще по технічним характеристикам, цей автомобіль має якийсь інший задній редуктор, і з-за цього він може їхати начебто на пониженій передачі, для того, щоб можна було їздити по болотам, по піскам. Це саме Wilderness має такі відмінності, а інші автомобілі Subaru не мають. І ще деякі люди, до речі, кажуть, що він трішки швидше розганяється, тому що інші передаточні числа тут якісь стоять на редукторах. Не знаю, як це правда чи ні, але факт залишається фактом. Якщо люди говорять, то можливо так і є. Тут же ж, до речі, стоїть нормальний мотор 2.4, все як потрібно, на 260 кінських сил. І він дуже приємно їде для Outback, тому що 2.5, ну, 2.5 – це економія і надьога, як я кажу, а це емоція. Не можу сказати, чи він надійний чи ні, тому що ці автомобілі випускаються не так довго. До речі, перші 2.4 не дуже були, а з 21-го року, до речі, пішли вже нормальні. Ну там проблеми були з коробками, а не з моторами. Також він, звісно, трішечки вище піднятий. Не пам'ятаю точно скільки, ось тут напишу вам різницю з Limited. Можливо, для когось це також буде важливу роль грати. Так що на цьому будемо завершувати. Ось такий красень у нас вийшов.
Можливо, когось цікавить, будь ласка, приїжджайте, дивіться і купуйте, тому що, я думаю, цей автомобіль точно вартий уваги.